Гібрид Suzuki Fronx – невеликий позашляховик, велика енергія способу життя. Suzuki Fronx Hybrid, коли практичність зустрічається зі стилем, мій досвід власності. У світі, де позашляховики стають все більш складними, Suzuki Fronx Hybrid виділяється як ковток свіжого повітря. Це не просто автомобіль, це рішення для тих, хто цінує практичність, стиль та розумне споживання. Я витратив деякий час за кермом цього компактного гібриду, і я хочу поділитися своїми враженнями, заснованими не на переказі рекламних матеріалів, а на реальному досвіді в міських умовах. Дизайн, який привертає увагу, і не тільки. Перше, що привертає увагу під час зустрічі з Fronx, це його дизайн. Він не намагається здатися жорстоким чи агресивним, як і багато сучасних позашляховиків. Натомість Suzuki пішов шляхом елегантної простоти, створюючи автомобіль, який виглядає сучасним і стильним, не кричаючи. Особливо мені сподобалася оптика, що веде точку, і загальна пропорційність тіла. Це виглядає компактним, але в той же час впевнено в дорозі. Внутрішній простір Fronx також приємно дивно. Червона обробка бордо, яка згадувалася у вихідному матеріалі, справді створює відчуття премії та індивідуальності. Деякі можуть вважати це сміливим рішенням, але я думаю, що це додає персонажа Fronx і робить його більш незабутнім. Матеріали фінішу, незважаючи на те, що належать до бюджетного сегменту, здаються високою якістю та приємними на дотик. Не було відчуття, що я був у дешевому автомобілі. Практичність у кожній деталі – реальний тест на силу. Я завжди вважаю машину як інструмент, який повинен вирішити мої проблеми. І в цьому плані Fronx показав себе з найкращої сторони. Моє життя – це постійний рух, робота, тренажерний зал, поїздки за місто, зустрічі з друзями. І мені потрібна машина, яка може адаптуватися до будь-якого сценарію. Однією з найважливіших характеристик для мене є обсяг багажника. Я часто перекладаю спортивне обладнання, сумки для фотографії, так, я також люблю фотографію, а іноді навіть невеликі меблі. І Fronx впорався з цим завданням з ударом. Завдяки гнучкій панелі підлоги ви можете легко збільшити об'єм багажника, просто піднявши підлогу. І якщо вам потрібно перевозити щось загалом, то ви можете скласти заднє сидіння. Це цілком достатньо для моїх потреб. Я не можу не зазначити зручність паркування. У мегаполісі, де паркувальні місця часто мають розмір килимки для йоги, це критично.
Fronx має легке рульове управління та невеликий радіус повороту, що робить стоянку без стресу. А 360-градусна камера – це просто порятунок. Це дає впевненість у маневрах навіть у найскладніших ситуаціях. Гібрид, заощадження та комфорт. Однією з головних переваг Fronx є гібридна електростанція. Я не очікував від неї чудес, але справжня економія палива приємно здивована. У міських умовах, де вам часто доводиться стояти в пробках, гібрид працює максимально ефективно, використовуючи електричну обробку та зменшуючи споживання палива. Fronx також поводиться з гідністю на шосе, забезпечуючи комфортну та тихій їзді. Спортивний режим, який згадувався у вихідному матеріалі, дійсно додає динаміків. Він не перетворює Fronx на спортивний автомобіль, але дозволяє отримати трохи більше адреналіну, коли це необхідно. Технології – все, що вам потрібно, і нічого зайвого. Fronx не перевантажений технологіями, але має все необхідне для комфортного та безпечного водіння. 9-дюймовий сенсорний екран з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, бездротовою підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, нагріваючи сидіння, все це робить водіння приємним та зручним. Система безпеки також заслуговує на окрему згадку. Адаптивний круїз-контроль, система утримання смуг, моніторинг сліпих зон – це допомагає відчувати себе впевнено в дорозі. Недоліки та нюанси. Як і будь-який автомобіль, Fronx має свої недоліки. Перш за все, це не найбільший багажник у класі. Якщо вам часто доводиться транспортувати дуже великі товари, то Fronx може бути тісно. Крім того, ізоляція шуму може бути кращою, особливо на високих швидкостях. Ще один нюанс – це підвіска. Він налаштований на комфорт, що добре для міських умов, але на поганих дорогах підвіска може здатися трохи м'якою. Висновок – розумний вибір для сучасного водія. Suzuki Fronx Hybrid – це не просто машина, це спосіб життя. Це вибір тих, хто цінує практичність, стиль та розумне споживання. Це автомобіль для тих, хто живе в місті, але не забувайте про природу. Fronx не намагається бути найяскравішим або потужним позашляховиком на ринку. Він просто робить свою роботу добре. І це, мабуть, найголовніше. Якщо ви шукаєте компактний, стильний та економічний позашляховик, який вас не зруйнує, то Suzuki Fronx Hybrid – це чудовий вибір.
Я рекомендую це всім, хто шукає розумну та сучасну машину для повсякденних потреб. Це не просто транспортний засіб, це справжній супут у суеті сучасного життя. Це не потребує особливого догляду, радує економічне вживання палива та дає відчуття комфорту та безпеки. І це, на мою думку, робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує простоту та надійність. Зрештою, Suzuki Fronx Hybrid – це автомобіль, який робить ваше життя трохи кращим. І це, мабуть, найкраща похвала, яку ви можете дати машину.